Що продавати цієї зими, щоб заробити 10, 20, 50, а то й 100 тисяч доларів на Shopify дропшипінгу? Сьогодні у нас розбір 5 потенційно сильних продуктів, запустивши які ти можеш мати шанс дуже круто заробити за цей сезон. Поїхали! Перший продукт – це ось такі Coogee Sliders, і для них створений окремо One Product Store, що говорить про те, що цей продукт вже класно продається. Плюс я його знайшов за допомогою PP Ads, це додаток, який дозволяє шукати продукти, які зараз активно продаються в TikTok. Купа реклами на цей продукт є, ну і то, що зроблений окремий магазин суто під цей продукт, це теж говорить про те, що він продається, не так просто ж зробили магазин під один продукт і крутили би на нього рекламу. Зрозуміло, та? Коротше, в чому особливість цього продукта? І чому зараз саме в сезон зими він круто продається? Тому що, ну, по-перше, це не просто тапочки, не просто звичайний продукт рішення, це вау плюс рішення продукт, це тапочки з підігрівом. Дійсно, ну, багато чого ми бачили вже з підігрівом із одягу, і сьогодні, так, спойлер невеличкий, ми ще згадаємо дещо з підігрівом. Але ці тапочки – це новий продукт, того року його не було взагалі ніде. Він класно продається зараз в Тіктоці, його класно запускають. Я впевнений, що запустивши також рекламу через Facebook, теж можна зібрати хороші вершки. Так, давайте подивимося, скільки цей продукт коштує в доларах. Обираємо USD тут, аргентинський USD, але добре, нехай буде Аргентина, USD, це точно американські долари. Дивимось, продукт коштує $70 по закупці. В чому його, якби, в чому фішка цього продукту? Це він мінімалістичний. Це не звичайні якісь капці, вони мінімалістичні, як я бачу, прикольні, мають всього два кольори. А такі продукти продавати набагато простіше, якщо у них немає величезної кількості кольорів, щоб у людини не виникало парадоксу вибору. Тут все зрозуміло. Є там Minimal Grey для чоловіка, Blush Pink для жінок. Також у нас тут є X, S, M, L, XL розміри, теж все зрозуміло. Також обов'язково, якщо ми продаємо взуття, тут має бути size guide, і вони прям круто, що вивели його окремо. Він не в табі десь, і ти там, ну, є тупі люди, ви ж самі розумієте. А ми прям для таких людей прям показали це на сторінці продукту прямо в description. Тут прям є рекомендації, типу, брати цей продукт суто, дивлячись на цей size chart. Коли я завжди навіть на курсі у нас говорю, на майстер-класах по Shopify дропшипінгу я говорю завжди про те, що наш product page, product description має починати з якогось вашого хедлайну, якогось вашого слогану, там, продукту чи магазину в цілому. І тут він якраз дуже крутий слоган, це minimalistic, comfy and warm. Тобто мінімалістично, комфортно та тепло. Що ще треба для класних зимових капців? Основна цільова аудиторія тут і так, напевно, зрозуміло, що це молоді люди, які там сидять вдома або працюють в офісі за комп'ютерами, також вони люблять якусь японську тематику, тому що, ну, логотип цього магазина говорить про якісь там джапанські мотиви. Плюс це мінімалізм, Японія — це теж про мінімалізм. Також бачимо класний product page, тому що у нас тут є як якісні фотографії, також якісні GIF-файли, плюс, ну, подивіться, купа крутої інформації, бенефітів про цей продукт, друзі. Вони ще й дуже легкі. Один із плюсів зимових хороших капців, вони мають бути легенькі. Блін, я би сам, якщо чесно, такі капці собі купив і літав би в них на офісі. От прийшов би на офіс і перевзувся би в ці капці. Ну, не то, що у нас на офісі холодно, але, блін, ну я би залюбки літав би саме в таких капчиках, а не в яких там Доктор Мартінс або грубих кросівках. Подивіться на відгуки, також по відгукам, ну, видно, що продукт крутий, продукт якісний, не якась, ну, китайська дешева фігня. Так, по product page, по магазину зрозуміло, дизайн відповідає навіть фотографіям, тому як капці виглядають. Перейдемо на homepage. На homepage у нас так само все відповідає нашому дизайну. Ну, класичний One Product Page на безкоштовній темі, яка називається Sense. Теж її рекомендую використовувати. У нас є оплата Shopify Payments, якщо там додати продукт в корзину, перейти, подивитись, що в них є там ще по платіжкам. Ну, у них є все, що треба. Це PayPal, Shopify Payments, плюс там оплата Apple Pay, Google Pay, за яку відповідає якраз Shopify Payments. Тут мені все подобається. Давайте поцікавимося, яка ж тут взагалі математика в цьому продукті. $79 вони його продають. А тепер давайте глянемо, скільки він коштує на AliExpress. Ті самі капчики 14-18 коштують, 15 днів доставки в США. Що ще у нас тут є? Ось $15, $15. Ну, якщо чесно, друзі, математика по цьому продукту, вона дуже профітна. Дуже хороша математика. 14-15 доларів вони коштують, а продають їх за $79. Ну, от, якщо чесно, то це такі унікальні продукти, коли ми їх знаходимо, ми їх точно беремо на тест. Ціна продажу в 5 разів більша, ніж закупівельна вартість цього продукту. Плюс я бачу, що дуже маленька кількість продажів по цьому продукту. Там 1 sold, 15 sold на AliExpress, тут 3 sold, тобто 3 продажі. І це говорить про те, що цей продукт новий, новий і унікальний, і ці ребята його прям дуже вчасно запустили з самого нуля. Якщо ми бачимо, що продукт тільки набирає тренд, мало хто його продає, але є підтвердження того, що він продається, його точно треба брати. Наступний продукт дуже схожа ніша. Взагалі, я колись рекомендував робити в сезон зими, пізньої осені, робити конкретно магазин для продажу таких продуктів з обігрівом. Це можуть бути куртки, це можуть бути jacket, це можуть бути якісь устілки з підігрівом, це можуть бути перчатки навіть з підігрівом. В даному випадку ось такий Thermium Heated Coat. Він коштує $105.
<laughs> Да, знижка 125, 105, ціна зі знижкою. У нас тут є size chart обов'язково, що я вже повторював, дуже важливо для ніші одягу та взуття. Також є тут upsell якийсь, а от Thermium Heated Gloves. Супер! One Product Store, зроблений sales page для продукту, що взагалі зараз є такою крутою тенденцією в Shopify дропшипінгу робити не класичні сторінки продукту, а прям робити ось такі sales page, де продукт прям розписаний з гіфками, з картинками. Це прям класно. Куртка дійсно виглядає, ну, круто, подивіться на ці фотографії. Як на мене, досить солідно, якісно. $105 вона коштує у нас в магазині. Магазин от якраз у нас зроблений суто під один продукт. Знову ж таки, One Product Store. Давайте подивимося, скільки цей продукт коштує на AliExpress, яку націнку на ньому роблять. Це продукт дуже популярний, він сезонний, він кожного сезону стріляє. І так, $19 коштує ця куртка, друзі. А її можна продавати за $105. Тобто, ну, це X5 вже. Ну, це прям, якщо чесно, це прям, ну, сильно. Тут $14. Ну, $19 це якраз та куртка з тою кількістю обігріваючих елементів, які можна собі взяти. Тут купа варіантів. Я не рекомендую, от якщо ви бачите на AliExpress оці всі варіанти, додавати їх в ваш магазин. Один варіант. Беріть самий найкращий на AliExpress. Подивіться, 5000 замовлень. Це за останні 6 місяців. Ну, зрозуміло, 70-60% це за останні там декілька місяців, коли почались холода. Крутий продукт, дуже багато різних постачальників. Можна знайти за $10 це jacket. От, знову ж ще один постачальник. $20 продукт коштує, безкоштовна доставка в США. Дивіться, 22 грудня вже продукт приїжджає, тобто до Нового року. В принципі, ще можна встигнути там тиждень покрутити цей продукт. Ну, хоча, не знаю, на момент виходу мого відео, в принципі, акцентувати свою увагу продажа цього продукту як подарок до Нового року не варто прив'язувати з того, що, ну, можуть бути якісь затримки по доставці, але в будь-якому випадку ще і після Нового року, і ще до самої весни цей продукт можна продавати. Поки буде холодно, поки цей продукт буде актуальний. $20, а $105 у нас він тут коштує. Шик, X5 на одному продукті. Друзі, ну $105, там 20 закупка, $80 заробляєте на одному продукті. Вартість залучення клієнта може бути в Фейсбуці, ну це ну 20, ну $30. Це максимум для такого продукту. Переходимо до наступного продукту. Дуже гарний, дуже класний магазин. Можемо прям прийти і подивитись. Теж One Product Store. Зразу кажу, показую вам дійсно актуальні продукти, які зараз крутяться, які зараз продають, але у них є всі шанси того, що ви їх, якщо запустите, у вас теж будуть по ним продажі. Гарантії такої немає, тому що якби були такі гарантії, друзі, то те, що я вам зараз показую, коштувало би десятки, то й сотні тисяч доларів. Але я проаналізував ці продукти і зрозумів, що певний потенціал в них є, вони ще не перегріті. Ось такий у нас є цікавий магазин під один продукт. Зрозуміло, він досить складний вже. Це компанія, яка так досить вже схватила за цей продукт, але, в принципі, запустити його в нішовому магазині товарів для дому теж достатньо легко. Багато кольорів, я це дуже не люблю, я би обрав би буквально там сірий, синій Зелений і там оранжевий, і ось такі, буквально 4-5 максимум. Що це взагалі таке? Давайте я вам розповім. Якщо ще хтось не зрозумів, то це спеціальна ковдра, як наче вона зв'язана, але зв'язана із таких товстих, грубих ниток. І як на мене, я прям дивлюсь на ці фотографії, ну аж, аж, аж хочеться його так взяти, аж хочеться накритись і провідчувати цю текстуру. Знаєте, є ці купа відео ASMR чи AMSR, ASMR, типу ці всі відео, прям їх хочеться взяти, почіпати, воно ну, дуже прикольно виглядає. Прям в креативах дуже класно показати, продукт дуже виділяється в стрічці новин, продукт дуже виділяється в стрічці там іншої якоїсь реклами або просто звичайних ковдр для зими. Тому що ми могли зараз заходити так само в схожий продукт, але з підігрівом ковдри, але ну, вони в рекламі не дуже будуть виділятися. Це прям дуже прикольно виглядає. Тут у нас навіть є, якщо не помиляюсь, розміри. Ну, розміри зрозуміло, тут кожен собі має обрати, залежно там хтось живе сам, хтось живе вдвох, хтось живе втрьох, хтось живе втрьох з собакою і так далі. Size Guide теж обов'язково. Ага, тут такий невеличкий size guide. Окей, прям показано, для якої ваги людей підходить той чи інакший розмір. Друзі, обов'язково такий важливий нюанс. Якщо ви продаєте на американський ринок, обов'язково вказуйте все в фунтах, тобто LBS, і все в дюймах. Тому що американці не розуміють метричну систему. Я дуже багато де бачив, що там наші студенти запускають продукти і <laughs> пишуть там самі від себе там в метрах, сантиметрах, розміри в кілограмах, маса. Американці просто не звикли до такої метричної системи. Вони просто не розуміють, що таке метри, що таке кілометри. І ще, друзі, дуже особливий нюанс цього продукту – це не просто ковдра, а вона якби weighted. От у мене є додаток Mate, який мені дозволяє там перекласти правильне слово. Якщо щось не пам'ятаю, не розумію, я ним обов'язково користуюсь. Там knit, наприклад, я можу перекласти от з англійської на українську, там в'язане. Weighted – це означає, що воно обтяжене. Коротше, типу, це важка ковдра. Можете зараз прям просто або після відео почитати, в чому фішка тяжких ковдр. Зараз навіть в Юску, там в Ікеї продаються тяжкі ковдри, тому що вони сприяють кращому сну. Якщо ви себе накриваєте тяжкою ковдрою, ви краще засипаєте, ви краще висипаєтесь. Особливо це актуально для людей з тривогою, з депресіями. Ну, це дійсно працює, є купа наукових підтверджень, що якщо у вас якась депресія, ви не можете заснути, безсонниця, то вам набагато краще спати під ковдру, яка важка, тобто це там 8, 9, 10 кілограмів навіть може бути. Я сам, до речі, у мого друга, коли ночував, то спав під такою ковдрою, ну це дуже цікаво. Тобто ти нею накриваєшся, вона прям така важка, вона аж тебе притискає до ліжка, але спати дуже комфортно. Плюс вона, коли жарко, ти можеш там витягнути ногу, покласти, і вона прям така холодна. Вона якби і зігріває, і охолоджує тебе. Давайте подивимось краще, скільки вона коштує на Аліекспресі, бо нас тут з вами цікавлять більше, напевне, гроші, ніж то, чи вона важка, чи не важка. Ну от, що я бачу. Продукти можна купити там за $24, от $51. Це який по розміру він?
Ага, це трошки не той продукт, друзі. Так, це в нас просто в'язаний він, я так розумію, да? Тут треба шукати, щоб вона була саме тяжка. А, да, weighted, ось він і є. Ось це продукт. $13 він коштує, плюс доставка $15, приблизно 30-40 доларів, залежно від розміру. Як бачите, чим більше розмір, тим дорожче продукт коштує, а доставка в нас навіть не змінюється. <laughs> Дуже цікаво, чому так. І доставка продукту 20 грудня продукт вже буде, тобто орієнтовно за 2 тижні він доїжджає в США. Купа кольорів, я не рекомендую ось ці кольори всі використовувати, взяти найпопулярніші, можете навіть написати постачальнику, які найпопулярніші кольори. Розібралися з цим продуктом, зрозуміло, яку біль він закриває, в чому його особливість. І так, наступний продукт — це Wireless 5D, 5D, Kneading, Neck, Back, Massager with Head. Коротше, друзі, масажери – це взагалі безсмертна тема, вони будуть актуальні завжди. Я ще пам'ятаю, коли ми починали займатися Shopify дропшипінгом, я купу кейсів на масажерах бачив, вони дійсно, ну, це продукти вау плюс рішення. Тим паче, подивіться на цей продукт, ну, на ці навіть китайські гівки, що він взагалі робить, просто, ну це капець. Подивіться, ну це вже не звичайний масажер. От була раніше варіація такого ж самого продукту, просто кидаєте, там воно їздить. У нас він десь був на офісі, не можу його знайти. А це він прямо аж так якось підтискає, прям так промацує вам шию, бока. Ну, як на мене, ну топ. Дуже класно продаються масажери, які якби є оновленою версією попередніх масажерів. Я знаю купу кейсів з тим, що такі масажери дуже круто продаються, інші варіації. Тому я саме додав нову варіацію цього масажера. Ну і плюс ми бачимо зараз цей магазин, який має зроблений класний product page. Плюс я знайшов цей продукт в Тіктоці, і на цей продукт запущена як платна реклама, так і органічна реклама. І це говорить про те, що цей продукт продається. Коштує він $90. Є так само upsell, класний, простий product page, він працюючий, бо якби він був не працюючий, на нього б не запускали рекламу. Друзі, ну про масажери довго нема що говорити. Продукт дійсно виглядає на всі свої гроші. Подивіться на цю навіть коробку. Подивимось тільки, скільки він коштує на Аліекспресі. Давайте перейдемо на Алішку. Так, вводимо ось назву нашого продукту. І дивимося, як бачите, то і продукт, якщо чесно, досить такий, ну, популярний, багато селерів його зараз продають. Це показник того, що продукт дійсно продається. Середня вартість закупки, о, 2000 продажів за останні 6 місяців цього продукту. Дуже класні результати. Ага, в США тут його не доставляють. Але цікаво, як так. Ну окей, якщо на США не доставляють, але вартість там $45, давайте подивимось, може, хто там в США у нас доставляє. 1000 продажів по продукту. Free shipping.
Ну, от спокійно доставляють США. $36 коштує продукт, закупівельна вартість. Ми бачили, що він продається за $90. X3 приблизно на одному продукті. Я вважаю, хороша ціна, класний продукт, виглядає на ці гроші. Впевнений, що його можна продавати за $120, навіть за $150. Хоча не рекомендую вже заходити в такі high-ticket продукти $150. А так, клас. Ну, типу, є підтвердження по Аліекспресу, 2000 продажів, 1000 плюс продажів, декілька основних постачальників, що говорить про те, що цей продукт користується попитом на Аліекспресі, значить користується попитом у дропшиперів. Ну і підтвердження того, ми ж бачимо магазин на Shopify, який зараз продає цей продукт. Так само у них ті всі акції, Black Friday Week Sale, 50% off. Ну, супер, можна брати product page, копіювати, навіть продавати в себе. Як на мене, ну, прям ось, якщо починати креатив от прям з таких відео, ну це капець, я б сам собі такий хотів. Ну, у мене є схожий, я ж кажу, але він не так, напевно, круто проминає отут оцими своїми лапками такими. Класний продукт. Коротше, друзі, чому зимою? Ну, тому що люди зимою більше сидять вдома. Зима – це такий період сидячого образу життя. Затікає спина, затікають плечі, шия, треба це розминати, і цим можна тригерити людей до того, щоб вони захотіли собі такий продукт, який вирішить цю біль. І він, напевно, вирішує не просто загальну біль, а він напряму вирішує біль. Тому рекомендую однозначно, тим паче зимою дуже часто у когось щось там може просквозити. Я зараз записуюсь 2 рази на тиждень на масаж. Тобто зимою у мене це така моя стандартна традиція. Я знаю багато хто ходить на масажі, а хтось дійсно має собі отакі масажери. Ну, не такі схожі. Але цей масажер, ну, дійсно користується попитом Shopify дропшипінгу, тому я рекомендую його. І так, друзі, переходимо до наступного продукту, а це ось такий цікавий, крутий, незвичайний пилосос для дивану, пилосос для дому. Я такий продукт дійсно бачив вперше зараз. Дуже цікавий продукт. Зараз в Тіктоці набирає особливу популярність, особливо на американський ринок. Прям рекомендую. Тут прям магазин роблять суто під цей продукт. Часто прям окремо виводять його на головній сторінці магазина в меню. В чому особливість цього продукту? Чому я його рекомендую продавати зимою? Ну, тому що, друзі, зимою люди часто довше сидять вдома, люди дивляться фільми, на двір ходять менше, люди сидять на дивані, ну ви ж всі знаєте цю американські історії, американська сім'я, вся на дивані, попкорн і так далі. І це все провокує те, що, ну, типу, ти на дивані сидиш, там десь заївся, щось впало, крошки, попкорн попадав. Ну, дійсно, це навіть моя проблема зараз цієї зими. От я з дівчиною дивлюсь фільми, щось ми любимо погризти. Ставте лайк теж, хто любить щось погризти, коли дивиться фільми, особливо там зимою.
Во, і це потім треба все прибирати. І, типу, або вручну прибирати, або брати пилосос, знімати ті насадки, то все пилососити. А так, якби я мав цей продукт у себе вдома, і просто після того, як я, ну, там, поїв, подивився фільм, легенько це все прибрав, ну це прям клас. Плюс, дивіться, в чому особливість цього продукту. Він вбиває якісь там бактерії, тому що у нього є інфрачервоний якийсь освітлювач, якась інфрачервона лампа, якісь кліщі вбиває, клопів вбиває, друзі. <laughs> Якщо є клопи у вас, в чому я, ну, сумніваюсь, <laughs> звісно, але, ну, сильний тригер, типу, по клопам. Вот, а цей продукт вирішує цю проблему, цю біль. Ну, от бачите, є тут ще інші варіації цього продукту, там за $29. Новенький продукт, багато реклами я на нього теж бачив. Коротше, клас. Давайте подивимося, скільки він коштує у нас на AliExpress. Household Mite Removal Vacuum Cleaner. Давайте подивимось. І так, заходимо на AliExpress і в пошуку вбиваємо наш продукт. І ми бачимо, тут щось $86 він коштує. Ага, все, знайшов. $6, друзі, він коштує. За $6 цей продукт можна купити. $6. Вони його продають за... Ще раз хочу вам показати, вони його продають за 79. Це, блін, в 10, а то й більше разів накрутка на продукті. Ну, це прям сильно, що я можу сказати. Ось він, ну це трошки, ну, от схожий, $65. Треба пошукати. Бачите, от якщо ми не можемо з першого разу знайти продукт, це говорить про те, що він нещодавно з'явився на ринку і небагато навіть на AliExpress є постачальників, які його продають. Ну, але там, я думаю, що середня вартість на $23. Якщо знайшли за $6, є там от за $17 схожий продукт. Ну, це я таки не розглядаю, це щось незрозуміло, які там $86 ті китайські постачальники теж можуть бути трошки дивними. Ну, пошукати можна, знайти можна цей продукт 100%. Давайте ще полистаємо. Може, якимось інакшим можна запитом його ввести. Давайте глянемо інакший запит. Ну, $6, да, це, скоріш за все, він 6, $16. Ну, от можна схожий продукт запустити. Ну, неважливо, як там він виглядає. Головне, щоб він виконував і закривав цю біль. І головне, щоб на нього були відеокреативи. Коротше, продукт класний, продукт вирішує проблему, продукт актуальний. Я пояснив, чому саме в цей сезон продажів, а саме сезон зима 2023-2024. Друзі, це був останній продукт. А як самому шукати такі продукти, як правильно їх тестувати, як правильно створювати магазин на Shopify для цих продуктів, як правильно автоматизовувати весь процес продажу і робити такі магазини, як я показував в цьому відео, щоб вони продавали, ми розповідаємо на нашому безкоштовному майстер-класі по Shopify дропшипінгу. Друзі, реєструйтесь, перше посилання одразу під цим відео і зустрінемось на нашій прямій трансляції. З вами був Дмитро, Вудуєком. Па-па!